Дякую, що медитуєш зі мною. Підтримуючи український контент, ти допомагаєш йому звучати голосніше. Підпишись, щоб бути з нами далі. Влаштуйся максимально зручно у ліжку, під ковдрою. Нехай тіло знайде опору, очі можуть заплющитись. Світ повільно стихає. Почни з дихання. Ми будемо використовувати техніку чотири, сім, вісім. Вдихай на чотири рахунки, утримуй дихання на сім і повільно видихай на вісім.
Вдих,
два, три, чотири. Утримай. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихай. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повтори ще кілька разів.
Дих два, три, чотири. Утримай. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихай. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дих два, три, чотири. Утримай. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихай. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дихання стає спокійним, тіло м'яким. Зверни увагу на стопи. Відчуй, як вони важчають, як тепло розливається крізь пальці ніг. Відчуй гомілки, коліна, тепло піднімається вгору.
Стегна. Дозволь їм розслабитись, як м'яка тканина, що лягає на подушку. Твої ноги зараз спокійні, заземлені, у безпеці. Живіт. Поклади туди долоню. Відчуй, як він м'яко піднімається з кожним вдихом і опускається за кожним видихом. Нехай з видихом зникає напруга. Просто дихай. Тепер спина. Відчуй її повністю, від куприка до плечей, ніби тепла хвиля ковзає вгору і розчиняє залишки напруги. Побудь у цьому ще трохи.
Груди. Вдихай, наповнюй простір грудей, видихай, випускай усе зайве. Твоє серце в ритмі спокою. Воно б'ється рівно, ніжно, лагідно. Руки. Відчуй пальці, зап'ястя, передпліччя. Нехай вони лежать важко, м'яко, наче розтоплюються. Відпускай усе. Плечі. Можеш подумки сказати їм: вам більше не треба тримати. Нехай опустяться, нехай напруга стече вниз, у землю. Просто дозволь.
Шия, щелепа, м'яз обличчя. Розгладь погляд, звільни чоло, обличчя спокійне, відпочиває. Зараз твоє тіло в спокої. Воно дихає, живе і водночас занурюється в глибший рівень тиші. Ти можеш залишитись у цьому просторі стільки, скільки потрібно. Якщо думки з'являються, просто помічай їх і повертайся до дихання. Чотири, сім, вісім. Цей ритм – твій провідник у сон.
Вдих, два, три, чотири. Утримай, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихай, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дихай повільно, спи спокійно, тіло в спокої, розум у тиші. Залишайся тут, у затишку, у безпеці. Я більше нічого не говоритиму. Просто залишся в цій тиші. І нехай сон прийде сам.
Дякую, що приділила цей час собі разом зі мною.